Сьогодні будемо дегустувати солодощі Чехії. Ось такі марленка, кульки по типу. Тут намальований мед, абрикос. Я вже зробила каву. Тут їх не написано скільки. Коштують п'ятдесят шість крон, тобто це сто, сто дванадцять гривень. Ось таке упакування всередині. Зараз буду відкривати. Цікаво, що це таке. Ось ще так всередині. Вау. Мені здається, що упакування дорожче, ніж самі цукерки. Прикольно. Як Ферреро Роше <laughs> виглядає. Ну, що я вам скажу? Це як солодка картошка, тільки всередині з начинкою мед не відчувається, але абрикос чути. Ну, в принципі, до чаю згодиться. Смачно.